Всіх вітаю, з вами Марія, і приготуйтесь до наступних подій. Дивимось сьогодні на завтра, починаємо з особистого життя. І давайте дивитись. Так, Аліса нам трошечки не буде заважати, правда ж, сонечко? І будемо дивитись, до чого вам готуватись в особистому житті. Так, щось ви тут трошечки як перелякаєтесь і будете вагатись стосовно дороги. Десь вам треба їхати. І так трошки ви не впевнені, чи то треба, чи то взагалі так, як пропонується, або так, як ви собі вигадали зробити. Але це можливість. От воно виглядає для вас як можливість. Тож обирайте, чи хапатись вам за цю можливість, чи ні. Так, це просто, знаєте, от розкрила одна можливість, інша можливість. То, може, тому і будете вагатись, бо не знаєте, яку обрати. Просто не знаєте, яку обрати. Обирайте серцем, кажуть. От те, до чого у вас серце тягнеться, до чого душа йде. Бо обирати треба. Не відмовляйтесь від можливості взагалі, а просто оберіть якийсь, ну, найбільш прийнятний для вас варіант. Далі дивимось. Сфера кохання. До чого вам готуватись у сфері кохання? Угу. А ви знаєте, тут хитрістю з якихось проблем вискочите. І тут кармічна ситуація, тут вам просто от інтуїція ваша допоможе. Якісь, знаєте, це як, може дійсно там, наприклад, ви консультуєтесь з кимсь, і людина вам допоможе обійти якісь хитрощі, обійти якийсь обман чи вийти з якогось обману. Для когось це може дійсно так дивитесь по каналах і собі щось почуєте, будете знати більше, розуміти. І знову ж таки обійдете якісь проблеми. Ну, коли, знаєте, хтось би вам морочив би голову, а ви дізнаєтесь, питання людині ставите вчасно і влучне питання, знаєте, потім вже від відповіді буде залежати, або, знаєте, як дивіться, як людина реагує, вам це теж буде відповіддю. Тож ситуація, в якій ви Будете собі мати якусь, от як вузлика якогось кармічного розв'яжете. Тут гарно. Так, далі дивимось про роботу. Давайте до чого вам в роботі готуватись. Угу. А тут будете радіти, бо десь ви себе відстояти зможете, десь ви дуже швидко вийдете з ситуації, яка от, ну, певний час вона вам складна. Знов ж таки, кармічна якась ситуація, кармічна відпрацьовка, зміни, з якими ви не зможете сперечатись. Це щось там назріло, щось буде мінятись у вас в роботі, але ж ви будете радіти з того, що ви вийдете з цієї ситуації, як вистрибнете з цієї ситуації, воно не буде для вас затягнутим. Що важливо прийняти в цей день? Давайте побачимо. Пропозицію якусь приймайте, бо вона геть змінить, ну, все якось у спілкуванні, у стосунках для когось з вас з королем жезлів. Це, знаєте, як щось швидко, швидко поставлене питання, швидко буде звучати якась пропозиція, швидко зможете як змінити враження по людині. Приймайте, як є, бо це взагалі-то ситуація, яка врівноважить якесь там спілкування між вами, яка от просто, ну, ситуація, яка буде вам допомогою до змін, які вже насправді назріли. Воно не може, знаєте, це те, що не може бути вже затягнутим. Це, наприклад, от людина готувався там до якогось такого питання, він щось вже хотів вас перепитати, щось взагалі треба змінити, і це вже назріло, це вже було, як, ну, як знаєте, от до цього йшло. Від чого краще б за все відмовитись? Давайте дивитись. Від чого вам краще б за все відмовитись? Від вагань і від затягування ситуації, від такого, що, знаєте, ну я не знаю, я почекаю, воно там саме якось вирішиться. Відмовляйтесь від такої поведінки, бо тут ситуація, яка вона вас виштовхує зі зони комфорту, але так треба, час прийшов.
Це, знаєте, те, що насправді вам додасть сил в майбутньому. Воно поступово буде вас наповнювати, але воно так зробить. Це те, що додасть вам більше знань. Ви будете людиною більш врівноваженою. Це не ламає вашу зону комфорту, воно похитне, щоб її трошки переробити, щоб зробити її більш зручнішою для вас, щоб ви себе там почували більш впевнено. Далі дивимось, чого вам не уникнути. Давайте побачимо, чого вам не уникнути. Десь будете сперечатись з певними інформацією, знаннями, зі своєю інтуїцією. Не ускладнюйте собі шлях. От, знаєте, це як будь-яка ситуація по роботі чи вдома у вас, може, з друзями спілкуєтесь, будь-яка ситуація, в якій ви інтуїтивно щось відчуєте. І ви можете або зреагувати так, як вам підказує інтуїція, або ви просто можете логічно намагатись пояснити те, що ви відчули. Якусь ситуацію, якусь там, ну, будь-що. І ви ускладните все, якщо ви просто будете користуватись логікою, а не відреагуєте на свою інтуїцію, бо ваша інтуїція каже вам вірно. Якщо вам щось здається, то воно вам не здається, а це ваша інтуїція вас наштовхує на такі думи, що зверни увагу, роздивись ретельніше, перепитай. Ну, тобто будьте уважні до своїх відчуттів, не сперечайтесь з ними, бо кожен з нас людина інтуїтивна. Просто деякі люди вміють це задушити, а не треба. Ну, давайте побачимо пораду від вищих сил для вас на цей день. Так, відстоюйте свої інтереси, бо хтось дуже намагається хитрувати з вами по дияволу. Знаєте, коли в будь-якій ситуації просувайтесь вперед, не залишайтесь от на позиціях, коли вам, наприклад, вам щось там намагаються, щоб ви сумнівались, намагаються, щоб ви зупинились десь, там затримались. Робіть те, що ви собі налаштували, те, в чим є бажання, робіть так, як ви знаєте, так, як ви можете робити на цей час. Просування у вас буде доволі швидке у ваших справах. І це, знаєте, якщо і відкладений, але все ж таки успіх. От налаштуйтесь на той успіх, знайте, що там, де ви хочете щось зробити, робити треба обов'язково, незважаючи на перепони. Якщо десь у вас є затримка, то думайте, де в чим ви ще, ну, трошки, ну, скажімо, може, знань якихось не вистачає вам, може, впевненості не вистачає, десь бува, що грошей не дуже вистачає. Але робіть те, що можете, просувайтесь весь час вперед, змінюйте своє життя на краще. І нехай ніякий диявол вас не лякає. Бо іноді він просто випробування вам влаштовує, а чи дійсно ти хочеш того, про що ти зараз думаєш, про що ти зараз мрієш, а чи дійсно воно тобі треба? Тож диявол, він в цій позиції, він непоганий, він просто вас випробовує, а ви пройдіть ці випробування. І я вам дуже бажаю, щоб у вас все вдалося. Бережіть себе, будьте впевнені в собі, любіть себе, кохайте себе і будьте щасливі там, де ви є, поряд з тими, хто з вами поряд є. Побачимось, будьте в безпеці і до наступних зустрічей. Всім пока!